Вау! Ми в справжній казці.
Нордік, дивись, яка яскрава веселка, а скільки кольорів.
Хочеш, покажу тобі кольорову мандрівку. Знайдемо всі кольори веселки.
Так, а глядачі підуть із нами.
А вже ж! Пізнавайте кольори разом із нами. Полетіли!
Вау, цей човен яскраво червоний.
Червоний і краб, червоний м'яч і маки теж червоні.
Ого, який червоний м'ячик.
Якщо він такий гарячий, як виглядає, я пас.
Не бійся, Нордік, це не перець чилі.
Гей, дивись. А метелик не червоний. Я знаю чому. Хоп, наступний колір.
Який теплий колір.
Це помаранчевий, як захід сонця. І помаранчеві апельсини, помаранчеві квіти.
Хтось залишив нам слід наступного кольору. Він веде туди. Мій улюблений колір такий веселий. Жовта кулька і жовті ромашки.
Жовтий, як сонечко над нами. Жовте каченя на жовтому пісочку. Ти знала, що жовтий – це колір сонця?
А ще колір банана. Але я досі не впевнена, що банани для хаскі.
Якщо знайдемо банани, я беру два. Пелюстки у цієї ромашки жовті, а от листочки зелені. Я думаю, наступний колір зелений.
Тут усе таке зелене.
Бо зелений – це колір природи. Зелена жаба, зелена трава, зелені листочки. Територія зеленого кольору.
Це що? Блакитне листя летить. А ось і наступний колір. Колір неба.
Блакитний, як хвилі моря. Колір твоїх очей.
Блакитне небо, блакитне море, блакитний вітерець.
Стривай. А вітерець ти як побачила?
Та я просто дуже уважна хаскі.
Все навколо блакитне. І блакитна повітряна кулька. Треба за нею стежити. Раптом вона полетить до наступного кольору.
А тепер вже синій, як море глибоке.
Так, глибокий і спокійний.
А ще синій рушник.
Синій шезлонг. І синя парасолька. Синій такий спокійний. Я б спав на синьому шезлонгу цілий день.
А я б тоді тебе малювала синьою фарбою прямо у вусики.
Ха, тільки не чіпай мої вусики. Вони в мене природньо пухнасті.
Дивись, Нордік, стежка з лаванди.
Цікаво.
Якщо знайти фіолетову квітку, здійсниться бажання.
Тоді я бажаю сто м'ясних смаколиків і мультик без реклами. Яка краса навколо. Ціле поле фіолетового кольору.
М, а запах – лавандове поле. Веселка, напевно, хмари зачарувала. Вони теж стали фіолетові.
Вау! Тоді я теж буду у фіолетовому. Де мій плащ супергероя?
Нордік, ти став супергероєм фіолетового кольору.
Так, я капітан Лаванда. Захищаю світ від нудних кольорів.
Ого, а твоя суперсила – це примушувати всіх нюхати квіти.
Ні, моя суперсила – літати на веселці і шукати нові кольори.
Тоді полетіли.
Вау! Так, так, так! Білі чайки, білий пісок.
Краса, білі морські мушлі, перлини.
А хмарки білі-білі, наче цукрова вата.
Білі хмарки схожі на подушечки.
Уявляєш, лягти на хмару і щоб тебе гойдало, і гойдало.
І тоді ти знову проспиш сніданок.
Ха-ха, таке було один разочок.
Ого, чорний лелека полетів. Чорні лелеки! Побачити цих пташок – велика удача. А мені щастить чорне каміння. А мій носик теж чорний.
Точно, і ці пташки також чорні. Все навколо чорного кольору.
А ніч, вона теж чорна, коли зорі засинають.
То чорний не страшний, він загадковий, як ніч перед пригодами. Коли я вночі ховаюся, мене майже не видно. Чорний камуфляж для хаски. Це земля така коричнева?
Так, і горіхи теж коричневі. І листя теж коричневе. Осінь тут забула свої кольори.
А це хто повзе? Шоколадна машинка?
Черепаха. І вона теж коричнева, як горішок із панциром.
Порахуймо. Коричнева земля, горіхи, черепаха, листя, кора дерева – оце вже п'ять.
Що з коричневого найсмачніше? Горішки, какао, хліб, печиво, картопля в мундирі.
Мій улюблений коричневий – той, що в баночці з какао. Я відчуваю запах. Це кролик.
Де? Вау!
Тут усе стало сірим. Каміння, небо, навіть кролик.
Мені подобається сірий кролик, ідеальний маскувальник. Може, він охоронець сірого кольору?
Мені здається, кролики маскуються під колір туману.
А він тут не один. Сірі кролики побігли до сірого будиночка.
Сірий будинок, сірі кролики, справжній клуб сірого кольору.
Але поглянь, на вікні рожеві квіти. Може, сірий колір запросив у гості рожевий?
О, цікаво! Ходімо, перевіримо, що там далі. Можливо, попереду світ рожевих мрій.
Рожевий такий ніжний колір, як мрія, правда?
Ці рожеві квіти такі милі.
Як твої вушка, коли ти засоромишся?
Вони просто трошки рожеві від сонця. Квіти, рожеві айстри, рожева морська зірка і хмаринки рожеві, наче зефір.
Все рожеве знайшов, то ти офіційний детектив кольору.
Детектив Носик. О, це звучить серйозно.
Детектив Носик? Тоді розслідуй ще одне питання. Куди подівся рожевий зефір?
Е, ем, я його з'їв. Не хвилюйся, зефір не був підказкою. Рожевий – це вже останній колір на сьогодні.
Вау! Це була найяскравіша мандрівка.
І тепер ми знаємо дванадцять кольорів.
Ми разом пройшли всі кольори веселки.
Тепер ти знаєш, де в природі ховаються кольори.
Щоб краще все запам'ятати, намалюй кожен колір або, можливо, квітку, тварину чи пташку, яких ми знайшли разом.
Завантажуй нашу розмальовку і розмальовуй кожну сцену, поки дивишся відео. Посилання в профілі.
Якщо тобі сподобалося відео, став нам лайк. Підпишись на канал, щоб першим побачити наступну пригоду.